Мої вітання, друзі, на ремонті Powerbank прийшов уже в розібраному стані. Кришка знята і жалуються на те, що гріється дуже контролер, тобто сам чіп. Вони при розбірці, як ви бачите, тут пошкоджений один пакет, тут два пакета по десять ампер, і батарея трішки сифонить. Ну, те я заклею. Добре, давайте будемо розбиратися, що в нас тут на самому ділі. Так, жалілись на контролер. На контроль напруги ніякої реакції немає. Під'єднуємо ю ес бі-тестер, на виході теж нічого немає. Так, і давайте ми е, заміряємо напругу на батареї. І, як ви бачите, вона розряджена, складає три вольта. Так, добре, значить, е, давайте спробуємо під'єднати мікро ю ес бі зарядочку. Так, щось у нас роз'єм не лізе. Як виясняється, його тут уже заламали. Тобто десь, десь так тикали, що зігнули роз'єм. Ну ладно, це ми підрихтуємо. Давайте спробуємо через Type-C. Під'єднали на приладу, я бачу, що струм не споживає, тобто зарядка не відбувається. Давайте відпаяємо батарею і окремо її зарядимо. А поки що під'єднаємо батарею вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Подали живлення. Так, нічого не димить, але контролер має такий суттєвий нагрів. На контроль, звісно, теж не реагує, тобто він вийшов з ладу. Так, гріється, дуже-дуже калиться, держати палець неможливо. Він вийшов з ладу. Так, тут ще бачимо конденсат рознесли, тут ка зе у нас якраз по ньому це три і три вольта. Думали, що він пробитий, але на самом ділі ка зе у нас в контролері. Так, будемо, значить, міняти його. Знизу ми маємо такий вигляд плати, нібито все гарно. Так, є контролер такий, приїхав, і будемо пробувати ставити. Спочатку ми віддеремо цей силікон, щоб відчистити ніжки і спокійно все запаяти. Відчищаємо зубочисткою, щоб нічого не пошкодити, якщо там деталі вдруг стоять. Наносимо паяльну пасту і будемо за допомогою термофета знімати контролер. Зняли, як ви бачите, підложка теж у нього є радіатором. Далі за допомогою мідної оплетки видаляємо залишки олова. Все обережно робимо, щоб не знести доріжки. Відмиваємо спиртом від залишків флюсу. Так, і далі ми беремо пасту паяльну з оловом, з частинками олова наносимо тонесеньким слоєм і ставимо чіп десь на своє місце. Далі за допомогою термофена прогріваємо всю цю частину, і ми бачимо, як у нас відбувається самопайка. Все у нас олово плавиться з флюсом і відбувається паєчка. Такий, дуже такий гарний метод, почти що реболінг. Все центруємо, але вона тут сама центрується. Як ви бачите, стає на місце, підпригує. Далі ми залишки видаляємо за допомогою мідної оплетки. Все, запаяли чіп, я відмив, конденсатор я відновив, і тут я поки паяв ще один зніс конденсатор, відновив його. Все у нас запаяно і відмито. Так, контроль у нас з'явився, але дисплей відображає щось некоректно. Давайте перевіримо, що у нас на виході. На виході шість і два на холосту ми маємо і під'єднуємо еквівалент нагрузки і будемо перевіряти, що відбувається при навантаженні. Даємо один ампер, як ви бачите, напруга в нас стабілізувалася до п'яти вольт і струм споживання складає один ампер. Давайте два ампера навантажимо, також напруга в нормі і струм споживання два ампера. Добре, а ну-ка три давайте спробуємо. О, бачите, навіть і три тягне. Це дуже добре. Тобто контролер у нас запрацював, але проблема є з індикатором. Так, далі давайте перевіримо на смартфоні, що тут у нас відбувається. Так, під'єдналися, зараз фокусується камера. Так, п'ять вольт. Далі у нас павербанк перемикається на Quick Charge, на швидку зарядку, шість вольт і два ампера почти, дванадцять ватт. Нормально. Тобто працює. Все добре. Так, що ми робимо? Так, роз'єм я трішечки відновив, відрихтував його. Заряд у нас складає нормально. Так, дев'ятсот міліампер споживає, все нормально. Так, ну що, я з клієнтом посовітувався, не хочу їм ставити ось таку плату, тобто залишаємо як є і будемо користуватися. Далі давайте ще перевіримо осцилографом, що тут робиться на дисплеї. Перша нога, якісь імпульси є, друга нога теж щось присутнє. Чи так воно повинно, друзі, чи не так, я не знаю. Третя тут дуже гарно, четверта теж добре, і п'ята у нас теж добре. Це працюючі сегменти, індикатор динамічний, тобто я не знаю, що тут повинно відбуватися, але віддаю так, як є, і хай користуються. А вам, друзі, дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.